Жила раніше тут. Це моя, як то кажуть, батьківщина, моя родина. Мені її жалко, чи батьківщина. Ну, взагалі, мені жалко, тому що тут мене зустрічала мамка, тут вона спекла пиріжки, тут пахло завжди чимось добрим, а зараз ось що. Якщо ми приїжджали в августі місяці, все працювало, я ходила в лікарню, працювала в ЦНАП, я ходила якраз, не знаю, що воно далі і куди воно далі йде. Як його далі жити і за що жити. Боїмося, звісно, будемо їхати. Сьогодні позакриваємо і я не знаю. У нас тут ще одна рідня є трошки, поки як воно там перебудемо. Ну, а взагалі дуже важко це все, та і все. Це квартира моєї мами, взагалі. Ми тут так частково. І це так. Осталося і без роботи, тому що елеватор наш теж розбомбили. Осталося тепер і без майна, і на орендованій квартирі, і без нічого.